Добрий день, шановні садоводи. З вами Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро». Я зазвичай е, даю відеоролики, в яких я ділюся своїм практичним досвідом. От, але сьогодні я хочу вас познайомити з лінійкою біодобрив з ефектом стимуляції, яку е, я, ну, я ще не випробував. І як би хочу, щоб ми її випробували з вами в цьому сезоні разом. Чому я хочу про неї поговорити і зняти ролик? Тому що дуже мало продуктів на ринку, які можуть зацікавити зразу. Знаєте, так подивився, і вони взахльоб якось тебе забрали. В них є потенціал, в них є надія на те, що в нас буде дуже все добре. Я, чим вони мене зацікавили? Чому? В першу чергу, європейська якість, це по-любому Європа, що мене ніколи не підводило. І дуже насичений і збалансований склад, який прописаний. Розумієте, коли чітко пишеться грам на літр або процентний склад до копійки, і це дуже важливо. Оця вода вся, яка там буває написана, там амінокислоти, гібереліни, цитокініни, куча всього, і ні процентного складу, все, все і ні про що, я вам зразу можу сказати. Все повинно бути прописано чітко. Тоді ти, ти, тоді ти розумієш, що ця компанія знає фази розвитку рослин, в які потрібно іменно стільки того чи того компоненту. Тому, дивіться, ця е, лінійка називається «Крапля життя». Е, Вона йде від компанії «Сімейний сад», йде з Європи, фасується в нас в Україні. Вони її розділили, в них дев'ять продуктів. Чому вони мені цікаві? Ну, він настільки насичений склад цих продуктів, що я деяким аналогам в Україні до, ну, до сих пір я їх не знаходив. Я їх шукав, але їх не було. Я розумію, що там Кісон може написати про гіберелінову кислоту, ще хтось кричати, що в них є епіни, фітогормони. Я провіряв це, розумієте, в них є на бумазі, але на ділі там зовсім ніколи нічого не було. Тому тратити свій час на них я не буду. Сьогодні ми тратимо свій час на, я надіюсь, на дуже чудову е, лінійку препаратів. Дивіться, ця лінійка називається отаким от чином, вона називається «Крапля життя». дев'ять продуктів, які вони розділили на дві групи. Енергени – це ті препарати, які дають, ну, потрібну енергію в фазу розвитку, вегетативну. Тобто йде в нас чітка, чітка фаза розвитку, і нам потрібна енергія для рослин. От, у них в енергенах іде потужний старт, рясне цвітіння, я вже вам показував, активний ріст овочів, активний ріст фрукти і смачний врожай, кінцева стадія по врожаю. Це п'ять п'ять енергенів, і в них ідуть імунітети. Це посухи, мороз, засухи, все остальне. В них іде імунітет до холоду, це стресові ситуації для рослин, імунітет до спеки, імунітет до спеки вони випускають. І ще два таких продукти, як експрес-відновлення і вітаміни для рослин. Дуже часто їх застосовують разом. Потужне експрес-відновлення і вітаміни для рослин.
Можуть витягнути любу рослинку. Тому дев'ять продуктів, два направлення, імунітети, енергени. Я довго не хочу знімати це відео, тому я ж говорю, практичного досвіду в мене немає. Ми його разом з вами спробуємо. Але чому я вам хочу їх рекомендувати? Тому що, знаєте, є таке відчуття. Відчуття надійності, відчуття результату. Ми його, я думаю, точно отримаємо, якщо ми правильно будемо його приміняти. Наприклад, деякі продукти, чому я взяв? Дивіться, потужний старт. Ці препарати дуже бистрі. У них дуже, наприклад, для потужного старту багато фосфору, і він дуже доступний в потужному старті, і амінокислота. Тобто я люблю, коли результат зразу. Ти примінив його і він на лице. Ми не чекаємо там неділями, не, не залежимо ні від кого. От потужний старт, він зразу розвиває як кореневу систему, так і зразу показує наверху. Потужний старт для всіх рослин ми можемо стартувати цим препаратом і витягувати наші рослини. Там дуже бистрий фосфор. У них всі, весь фосфор на фосфіт-іонах. Є фосфатна група, є фосфітна. Фосфатна – це більше як піддобрива, фосфітна дуже бистра група для, для фосфору. Це не та група, як дайте мені, наприклад, там суперфосфат, я його через два роки викопаю, він ще буде лежати. Це форма, яка засвоюється дуже швидко. Дивіться, рясне цвітіння. Я дуже чекав, коли ми знайдемо на кінець то гіберелінові кислоти, ауксини, цитокініни. Мені потрібні фітогормони в поєднанні з бором. Два слова. Момент цвітіння – це потрібно не просто, щоб бджола прилетіла або запилювачі, її треба накрити на стіл, як я говорив. А накрити на стіл – це дерево повинно вже мати те, чим вона повинна, що вона повинна запилювати. Я до чого веду? Коли ранньою весною дерева йдуть в рост, вони можуть піти як палки в рост, але не зробити тих бруньок і цвітоносів, які прилетить запилювати пчола. Тому фітогормони, вони не, не тянуть рослину вверх, а вони надають багато цвітоносів, бджола її прилітає, запилює, а бор, в цьому складі бор, самий важливий компонент, він за бджолою вже завершує всю роботу. І тоді максимально цвіте і зав'язується. Розумієте, це дуже, це потрібно було в цьому препараті це все об'єднати. І в них тут все є. Дуже чудовий підхід. Ще один приклад. Наприклад, імунітет до спеки. Ви не знайдете ніде активного кремнію ні в одному препараті. Кремній говорить, що коли ти в жару, в спеку оприскуєш листок, а він вже обпечений такий, ну як на сковорідці, то кремній зразу на три-чотири градуси знімає цю напругу, зразу температура стає менша на листкові, на листкові. Тому примінили в імунітеті до спеки кремній і ще деякі цікаві продукти. Просто, ну знаєте, підхід дуже чудовий. Далі підхід, дивіться, наприклад, імунітет до холоду. Як ви думаєте, імунітет до холоду? Вони взяли тут основою водорослі, арахідонову кислоту з Водорослів, яка росте в океанах або в морях. Я чесно вам скажу, я вже з усього земного шару користувався водоростями, з Владивостока, з іспанські водорослі Середземного моря. Але коли я прочитав, що тут арктичні водорослі, ну тобто з північного такого, це норве-, норвежські, вони ростуть в екстремальних температурах, там мінус десять, двадцять, тридцять зверху, вода шість-вісім. Ну, взяли сюди і іменно такі водорослі поставили. Тобто я до чого веду? В кожному препараті є якась душа, серце і правильний підхід. Тому я не буду вам довго про це розказувати. За краплю, дивіться, за е, смачний врожай я вам вже розказував. Е, бистрий калій. Ви не знайдете бистрого калію. Сульфат калію, який то шукають для винограду, він теж може півроку там бути такий самий бистрий. Ви його навіть не знаєте, коли вносити. Бистрий калій – це коли є амінокислота, яка заносить цей калій, і калій в формі карбонатної, тобто іменно в такій доступній формі для рослин. Тому ви цей калій дуже швидко побачите. Амінокислота вам все це зробить. Просто розроблений дуже чудовий препарат. Я не хочу кричати, що це вау, вау, вау. Значить, що я можу сказати? Я буду пробувати, знаєте, як на українських свадьбах говорять, сам п'ю і вас запрошую. Тому давайте спробуємо. Вони вже всі в нас є на аналіт агро крапка ком крапка юа в продажі. Ми вам їх рекомендуємо і чекаю від вас відгуків, чекаю від вас заказів, коментарів. А з вами був Андрій Федорчук і дякую вам за увагу. Гарного вам дня, урожаїв і начала нашого нового сезону. До побачення.